Полтавська влада шокована поведінкою городян, які дозволяють собі смажити шашлики фактично на кістках жертв Великої Вітчизняної війни. З таким явищем мерія стикнулася після відкриття відновленого парку Скорботної матері.
двадцать три тысячи человек там лежит, не считая тех захоронений, которые были до этого. Предполагалось, что полтавчане не знают о том, что это кладбище, о том, что это святое место.
Ще одним рукотворним містом в Полтаві, яке страждає від варварства відпочивальників, є єдиний в обласному центрі природоохоронний об'єкт загальнодержавного значення. Весна і літо – традиційний сезон шашликів, для проведення яких полтавці обирають ось такі симпатичні містечка. І найчастіше навіть не підозрюють, що це рукотворні пам'ятки архітектури, як, наприклад, Дендропарк. За своїм потенціалом Полтавський дендропарк, як запевняє міська влада, здатен приваблювати стільки ж туристів, скільки й загальновідомі Софіївський і Уманський парки, милуватися красою яких приїжджають люди з різних куточків України та з-за кордону. Підняти популярність дендропарку до такого ж рівня мерія запланувала до його ювілею, яке відзначатиметься в рік Євро в Україні. Але одного лише розчищення парку буде недостатньо.
две тысячи двенадцатый год будет пятидесятилетие этого парка. Я тоже чувствую, расчистив парк и обновив видовые точки, мы получим те же самые шашлыки и мы получим тот же самый мусор, который мы сами будем выгребать.
Щоб відохотити полтавців від традиційного смаження шашликів в міському заповіднику, мерія запланувала до його ювілею провести масштабну роз'яснювальну кампанію, але потрібні ще й штрафи, так запевняли опитані нами полтавці. Ще одним дієвим заходом по врятуванню дендропарку городяни вважають виділення іншої спеціальної ділянки для відпочинку полтавців на природі.
Но мне кажется, в нашей стране только штрафы.
Наказуемо. Только наказуемо.
И штрафы такие, которые, ну, действительно ударят по кошельку.
Для шашлыков это должно быть отведенное место, но ни в коем случае это не зона отдыха.
Если даже поработать над тем, чтобы даже властям поработать над местами, которые бы проводились бы пикники.
Выделить какую-то территорию, да, кстати, да, облагородить.
Мало того, что я скажу э, вам, что я смотрел вот новости, и в Киеве над этим уже задумываются, и уже это делают, что вот э, давно это сделали.
Так а в Америке уже давно это сделано. Где-то одну территорию выделить.
Да.
Ну, большую, но одну.
Для
Ольга Подимай, Богдан Резнік, телеканал І Р Т.